Друзі, доброго дня! Вітаю на каналі OnlyCars. І сьогодні, нарешті, повернення рубрики «Реальність AutoRia», в якій ми розглядаємо варіанти, які продаються вже у нас в Україні, саме биточки з Америки, в якому стані вони були куплені, скільки реально коштують живі варіанти. Переглядаємо повністю всі автівочки без виключення, поки не дійдемо до тої вартості, де реально видно реальні ціни на ринку України. І перед цим зазвичай ми показуємо автівочки, які ми купили. І сьогодні головний, головний герой нашого відео буде Volkswagen Tiguan, Tiguan двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік, тобто рестайлінг другого покоління, фейсліфтинг, все тому, що цей автомобіль на зараз є дуже популярним по запиту. Люди часто звертаються з запитом саме підібрати просто друге покоління Tiguan або друге покоління фейсліфтинг. І зараз ціни на ці автомобілі просто прекрасні, ціни в порівнянні з нашим ринком просто прекрасні. І тому давайте переглядати саме такі варіанти. А перед тим, як перейти до найцікавішої частини відео, не забудьте підписатись на наш телеграм-канал. В ньому ви побачите гарячі лоти, гарні ціни на всі автомобілі, також побачите автомобілі, які ми продаємо в наявності або у дорозі. Якщо ви полюбляєте автомобілі, вам обов'язково треба підписатися на наш телеграм. Перед цим давайте покажу, що купили ми. Перший варіант: ми купили ось такий цікавий двадцять третього року Volkswagen Tiguan, двохлітровий двигун, звісно ж, у нас е, повний привід на автомобілі, да, якщо я не помиляюсь, ні, передній привід саме на чорному автомобілі, передній привід, двохлітровий, комплект, комплектація S E, і він у нас повністю в R-Line. Хто розуміє, що таке R-Line, той розуміє, то це просто, грубо кажучи, інший обвіз, але додає він дуже багато до ціни саме в США, і торгуються автомобілі такі набагато дорожче. Ось такий чудовий автомобіль, має ось такі пошкодження. Давайте, в принципі, по передку. Нічого страшного немає, міняється капот, передній бампер, фара, крило. Все. Трішечки ми бачимо, що повернута ходова сильніше, ніж ліве колесо, тому будуть якісь незначні пошкодження по ходовій сто відсотків, я так думаю. Далі по Tiguan, в принципі, ніяких серйозних проблем немає. Ціла безпека, чорна стеля, у нас є панорама, у нас є шкіряний салон, у нас є велика мультимедіа, і головне, що ще є, це дуже велика купа запчастин, яка лежить поруч з авто. Якщо прийде бампер навіть з невеликими пошкодженнями, його можна буде відновити. Як ми бачимо, на, на фото є ціла решітка, є, в принципі, дверна карта, є крило, але крило, думаю, що, в принципі, не треба буде забирати, якщо воно пошкоджене. От такий тут з накинутим бампером. Тут одразу бачимо, що бампер все ж таки не цілий, а є кусочок, який відірваний, тому шкурка бампера також буде купуватись нова. Але є решітки, є парктроніки, є проводки, які також коштують гроші. І ось така приборна панель у нас вже електронна йде на цьому Тігуані. І саме головне, щоб довго не затягувати відео, що цей Tiguan з ремонтом під ключ виходить двадцять чотири тисячі доларів. Пробіг, на секундочку, одинадцять тисяч вісімсот кілометрів, передній привід з несильними, на мою думку, пошкодженнями.
Другий автомобіль, який ми купили також для нашого клієнта, це ось такий Tiguan вже двадцять четвертого року з пробігом тринадцять тисяч, але вже миль, на повному приводі, такого сріблястого кольору. Він, до речі, у нас вже на ес те о робиться, повністю фарбована буде ліва сторона, замінили штори по безпеці. І ще була така неприємна ситуація, що автомобіль прийшов з ключом, але ключ був від-, не від нього, тому прийшлося замовляти інший ключ з США, і ми прочекали півтора місяці чи місяць, чи півтора. Рахували ми його в двадцять дві тисячі доларів під ключ з ремонтом, виходить двадцять дві п'ятсот, плюс-мінус він з ремонтом під ключ цей автомобіль. Повний привід, ес і також комплектація, двадцять четвертий рік. Тому, друзі, тепер давайте переходити, до речі, двадцять третій рік по шильдику, він чистий. Тому давайте переходити і дивитись, а що все ж таки продається у нас в Україні. І одразу, в принципі, я виставив вже критерії. По-перше, ми дивимося пробіг до ста тисяч кілометрів, тобто брати авто двадцять другого року з більшим пробігом, на мою думку, є не дуже розумно. Тобто, мені здається, краще взяти просто до ста тисяч. А, чесно, я б, мабуть, розглядав взагалі до вісімдесяти тисяч кілометрів. Далі дивимось двадцять другий двадцять четвертий рік, двигун тільки два нуль і тільки бензин, тому що в Америці інших двигунів і інших, е, інших двигунів і іншого виду палива на цих машинах не було. І нам показує по цим параметрам сто вісім позицій, але я впевнений, що їх буде менше, по тій причині, що автомобілі биті, автомобілі без номерів, автомобілі з закритими номерами ми дивитись не будемо, тому що зазвичай це автомобілі, які для заманухи виставляють, тобто дзвониш, люди кажуть, що автомобілі нема в наявності, або автомобіль проданий замов з США, або автомобіль дуже битий замов інший автомобіль, тому такі авто навіть не розглядаємо. І давайте від дешевих починати, бачимо дев'ятнадцять, але без номерів, вони нам не підходять. І одразу ж перша ціна двадцять тисяч доларів. Зараз швидесенько відкриваю перш-, першу сторінку і повертаюсь до вас. Друзі, от я і переглянув першу сторінку, точніше відкрив просто всі варіанти, які є. Одразу поприбирав автомобілі, які були без номерів, і поприбирав автомобілі в базовій комплектації S. Чого я це зробив? Тому що, в принципі, запитів по S-комплектації дуже і дуже мало, і плюс ми розуміємо, що це базова комплектація, тобто маленький монітор, тобто просто у нас не шкіряні, навіть не кожзам, а просто тряпчані сидіння, у нас пластикове кермо, і немає дуже і дуже багато опцій, такі як парктроніки, такі як там стоїть сама звичайна оптика, не буде у нас навіть люку, не буде релінгів і так далі, і так далі. Тому такий автомобіль ми не розглядаємо, будемо дивитись мінімум від комплектації ес і, тому що ес і – це найпопулярніша комплектація, яку замовляють на даний момент на Тігуанах. І от перша ціна, яку ми бачимо, це в принципі двадцять тисяч доларів виставлений автомобіль. Бачимо, що це комплектація ес і, тобто приборочка ес і-шна, симпатичне авто, яке в принципі з зовнішнього вигляду нічим не, не, там, не привертає своєї уваги. За двадцять тисяч приїхали, забрали, американський Тігуан, це ес і, але замінив фари на оригінал, зробив жовті повороти. Але давайте подивимося одразу, що було по пошкодженням на автомобілі. Бачимо такий передній удар. У нас передній, звісно, привід, тому що за такі гроші не буде повного.
Але удар досить серйозний, на мою думку, тому що у нас пошкоджена і ліва сторона пошкоджена, точніше, видно, що у нас немає морди, умовно, да, морда так розбита, видно, що телевізор пішов трішечки вправо, скоріш за все, були гнуті лонжерони, замінювався капот, замінювалось крило, дверка, дзеркало, ходова частина також зазнала пошкоджень, і насправді цей автомобіль виглядає не дуже симпатично. Плюс у нас стріляна безпека, і я думаю, що якщо я б скинув клієнту такий автомобіль, він би не захотів його грати. Можемо подивитись, задній бампер розірваний. Тому цей автомобіль, я вважаю, ми не будемо брати, в принципі, якось обсирати, тому що він, ну, не сильно жахливий, але і не є якимось еталоном нашого пошуку сьогодні. Далі двадцять дві п'ятсот, в принципі, ціна достатньо швидко скакнула. Можемо побачити, що також написано авто із США, але ми і так розуміємо, що ці всі автомобілі будуть з США. І одразу ми бачимо, що це автомобіль після пошкодження all over, тобто він пошкоджений був кругом по всьому кузову, і це вже більш серйозно, тому що подивіться на ці пошкодження. Тобто задня четверть по-любому різалась, або, або ж тут можна її було зробити, але з тонною шпаклівки або тонною мівіни, як роблять в Таїланді, або там де це роблять. Але, е, в принципі, автомобіль одразу можна навіть не переглядати, тому що видно, що дуже і дуже сильні пошкодження по ньому. І, ну, я думаю, жодна б людина не сказала, що це живий автомобіль, тому його ми одразу зачинимо і переходимо далі. Наступна ціна вже двадцять дві дев'ятсот. Щось дуже швидко почали. Я думаю, вони починаються від двадцяти, але двадцять дві дев'ятсот, і тобто виходить, що вже ми пригнали дешевше, ніж навіть сама перша ціна. На жаль, немає він-коду, чомусь він скритий. Так автомобіль виглядає цікаво, але так, як він виглядає, нам не дуже цікаво, нам цікаво, як він виглядав в США. І тому ми відкриваємо одразу пошкодження по США, дивимося, що у нас ліва сторона повністю, у нас вирізався порожок, у нас різалась, точніше не різалась, рихтувалось заднє ліве крило, заміна двох дверок, але ще є пошкодження по передній ходовій і досить серйозно, якщо можна подивитися, її вирвало навіть настільки, що підвинуло передній бампер, який, скоріш за все, також мінявся. Бачимо розбите дзеркало, але це не є критично. При цьому ціла безпека, тобто, скоріш за все, заїхали в стоячий автомобіль, але по пошкодженням виглядає, ну, чесно, виглядає трішечки страшнувато, тобто я розумію, що, скоріш за все, до пройому могло також достати знизу, і мені цей варіант не дуже подобається, тому що, я ж кажу, різали задній порожик, різався, точніше, рихтувалось крило, і, в принципі, виглядає не досить приємно, і, знову ж таки, передня ходова викликає якісь запитання. Знову ж таки, не є якимсь критичним бітком, на мою думку, але виглядає досить неприємно. Коли ми продаємо автомобіль, то перше, що ми звертаємо увагу, в якому він стані був в США, і я вам скажу, навіть однакові пошкодження, які по-різному будуть виглядати, на жаль, будуть носити просто різні емоції і по-різному будуть продаватись. От, наприклад, автомобіль також дуже цікавий, симпатичний, красивий, але давайте подивимося, в якому стані він був в США. Ми бачимо, що це R-Line, але топлена машина, і топлена машина, звісно, також не привертає нашу увагу, як і ми її одразу, в принципі, Будемо виключати. Наступна автівочка. Так, що у нас тут наступний? Це я прогортав, дивився салон. Звичайна ес е-шка, виглядає досить приємно. Давайте відкриємо салончик, подивимося, що з нею було. І це також топлене авто. В принципі, зачиняємо. Ось так, друзі, і определяється низ по авто, тому що ви одразу бачите топлені автомобілі, а топлені автомобілі завжди йдуть по низу ринку. Так, далі, в Ерлані знову ж у нас автомобіль. Давайте відкриємо, подивимось. Тут я вже бачу, що у нас габела. Ну, тут, я думаю, навіть коментарі, просто не <laughs> треба нічого коментувати. Лонжерон вийшов погуляти. От вам кусочок е, підсилювача, який кріпиться до, до лонжерона. В принципі, ну, повна срака, автомобіль дуже і дуже сильно битий. Можемо подивитись, двигун стоїть якось криво, можливо, злетіла просто кришка, повна каша всередині. Лонжерон, ось вам лонжерон, друзі. Подивіться, наскільки сильно він пішов. Він просто стоїть в бок, тобто його, скоріш за все, вирізали, тому що цей лонжерон навіть не можна було б витягнути. Це хлам, і хлам коштує двадцять чотири тисячі чотириста доларів. Тому давайте дивитися наступний варіант. Поки що, поки що цікавих авто, які б я обрав собі або порекомендував комусь з вас, немає. Ось вам далі продається також автомобіль в ес комплектації на повному приводі, але удар <laughs> ну, якось виглядає ще гірше або точно не менш гірше. Ну, хоча пошкодження тут більш слабкі, але знову ж таки я впевнений, що жоден з вас не захотів би грати такий автомобіль. Тому виключаємо, викидаємо нафіг, йдемо далі. Наступний двадцять чотири п'ятсот ціна, ще поки що двадцять п'ять тисяч ми не перешагнули. Ось такий чудовий бампер у нас стоїть ерлайновський. Так, відкриваємо, є комплектація, жорсткий також шмат в морду, лонжерони також повело просто наліво дуже сильно. І я вам скажу, що такий варіант буде досить-досить сильно важко продати, тому що, ну, умовно, за двадцять чотири п'ятсот це, мені здається, непродаваема тачка. Наступна ціна, ось такий цей варіант був на аукціоні, заднє крило, задній порожок також різався, задня дверка мінялася, морда також бита. І якось дуже багато, да, пошкоджень, але при цьому білий салон, комплектація ес е, передній привід. Бррр, знаєте, в принципі, наче і нормально, тому що попередку немає чисто навісного, тобто немає бамперу, немає фар, але зад, можете побачити з цієї сторони, досить сильне пошкодження, тобто вирізалося повністю заднє крило. Я скажу, що такі автомобілі ми також беремо, але саме в цьому випадку мені здається, що за таке авто ціна в двадцять чотири п'ятсот забагато. Але знову ж таки, дивлячись на те, що було раніше, це поки що найкращий варіант. А зараз, друзі, переходжу до другої сторінки і повертаюсь до вас буквально через декілька секунд. Так, друзі, відкрили другу сторінку, тут вже авто без номерів майже не було. І от перший варіант дуже симпатично виглядає. У нас є ірландський бампер, виглядає просто прекрасно. Я б такий автомобіль одразу поїхав дивитись, але перед цим обов'язково треба глянути, що з ним було в США. І після цього ми дивимося, що це у нас передній привід так само, відкриваємо пошкодження в США і після цього не їдемо його дивитись по тій причині, що удар досить і досить сильний. Така от апліпуха, також бачимо погнуті лонжерони з вирогідністю дев'яносто дев'ять відсотків, повністю стрільна безпека, що я маю на увазі під повністю, це кермо, це, звісно ж, у нас стріляна торпеда, під капотом не видно, що відбулось, і такі варіанти, на жаль, я також не можу рекомендувати, тому що, ну, сильне пошкодження, стріляна безпека, і, на жаль, на жаль, я не можу його рекомендувати. Йдемо далі, двадцять чотири вісімсот, наступна ціна на автомобіль, поки живих ми не знайшли навіть в ес е комплектації, таких, щоб не можна було придратися. І тут ми бачимо, знову ж таки, у нас розбита морда, але при цьому пошкодження виглядає більш краще, мені здається, тому що просто вона розібрана, і для мене, як для тої людини, що розбирається, можна побачити одразу цілі лонжерони. І, в принципі, тут пошкоджень серйозних як такових не було. Якщо скинути бампер, ми вже побачимо, що пошкодження дійсно не є сильними. Зібрати повністю морду, поставити фари, встановити бампер, і такий автомобіль, я вам скажу, друзі, я поїхав би дивитись. Не зрозуміло, з чого він був зібраний, і це головне питання з таких автомобілів, які продаються на вторичному ринці, тому що якщо сильний удар по морді, не зрозуміло, з яких компонентів він зібраний. Оригінал, не оригінал, але знову ж таки, ціна у нас, друзі, двадцять чотири вісімсот і пробіг дев'яносто чотири тисячі кілометрів, що є як, ну, вже по верхній грані, і для пробігу дев'яносто чотири тисячі це перша гарна ціна. двадцять чотири вісімсот. Ось вам перша така, ну, більш-менш автомобіль у нас на ринку України. Наступний автомобіль ось такий дуже красивий, чорний колір, також комплектація ес е, але я одразу бачу, що він був втоплений, тому ми його виключаємо. Наступний автомобільчик у нас також чорний, всі вони чорні, чогось мені чорний колір не подобається. Комплектація ес е, пробіг шістдесят шість тисяч кілометрів, бачимо, що авто загналось на перепродаж, не є нічого поганого в цьому. Стріляна безпека, у нас не сильний удар по морді. До речі, до речі, да, реально не сильний удар, ціла панель телевізора. Хоча тут видно, що трішечки підсилювач погнувся. Дійсно слабенький удар, непогана автівочка, так, загналась на перепродажу, але знову ж таки, я в цьому нічого такого не бачу, тому що сам ганяю автомобіль на перепродажу. Єдине, що по автомобілю треба уважно перевіряти, як його зробили. Але я не думаю, що хтось зробив його погано, тому що виглядає рівнесенько, ніяких питань і проблем я по ньому попередньо не бачу. двадцять п'ять п'ятсот, ось вам ціна також на ес е-шку, в принципі, в непоганому стані, але з пробігом сімдесят тисяч кілометрів. Наступний варіант на червоних номерах, тобто це треба ще буде сплатити за перший податок на встановлення, тобто також ми маємо на увазі, але тут вже удар не такий приємний, не видно, що було під етім, під бампером, але видно, що повністю все з'їхало кудись і, чесно скажу, лонжероном, я думаю, там на дев'яносто дев'ять відсотків вафля, і в принципі ми його не будемо дивитись, тому що такі варіанти ми також своїм клієнтам не пропонуємо. Наступний варіант двадцять шість вже тисяч, і він був перевернутим, що також не є супер гарно, а є прям супер погано, повністю по кругу битий, це жесть просто. М-м, так, двадцять шість тисяч, якось ми швидесенько так перешагнули, і от вам вже намальовується дуже серйозна вигода саме по замовленню з США. Тут вже, друзі, пошкодження досить сильне, тому що розібране повдвигуна, розібрана повністю морда, і, чесно скажу, дуже страшно, я б такий автомобіль собі не купував. Реально виглядає стрьомненько, хоча, можливо, пошкоджень і серйозних немає. двадцять шість тисяч також нам не підходить, зачиняємо, закриваємо. двадцять шість п'ятсот.
І я думаю, що реально S E-шка, це взагалі S-ка, що також нам не підходить, закриваємо. двадцять шість п'ятсот наступний, також треба перша постановка на облік, також сильний удар. І в принципі, от ви можете зрозуміти, що до двадцяти шести ви могли купити один, максимум два автомобілі у нас на ринку. Також неприємний удар, стрільнула безпека, розібрана морда, тут також підкосила, видно лонжерон, який пішов на сторону, і також не подобаються такі варіанти. Наступний двадцять шість п'ятсот. І чесно скажу, що реально ціни вражають. Думав, що вони будуть сильно дешевші, сильно дешевші. Я думав, що до двадцяти п'яти ми знайдемо живі. Тут кришка багажника, вирізалась четверть, різався поріг, стріляна безпека. Самі бачите, що таке брати не рекомендується взагалі. Наступний автомобіль, ось так він виглядає. Давайте подивимося, що було тут. Дуже схоже на S E L, але це S E-шка, ні диски S E-шні. Дві двері, в принципі, дуже схоже на наш варіант, але при цьому, при цьому наш варіант виходить двадцять дві п'ятсот, а цей варіант коштує вже двадцять шість п'ятсот, у ньому пробігу сто тисяч кілометрів, що також не є приємною новиною. Тому також виключаємо цю автівочку. Наступна продається, здається, топлена, да, автівка Undercarriage, тобто автомобіль повністю цілий по кузову. Ні, є праве крило. Ось це, друзі, гарний автомобіль. Дійсно гарний, але комплектація S. От вам, друзі, гарне авто з комплектацією S двадцять шість п'ятсот. Ніхрена собі. Так, наступний двадцять шість сімсот. двадцять шість сімсот, стрільна повністю безпека, стрільна торпеда, стрільне кермо, удар по морді, удар по дупі і удар досить сильний по дупі. Тобто бачимо, що загнуло заднє крило, фарбовано дуже багато елементів, також не можу порекомендувати такий автомобіль. Але знову ж таки, якогось трешу, прям серйозного, поки що я не бачу. Були там декілька авто, які прям визивають такі неприємні емоції, але знову ж таки, от ціленьке авто, стріляне кермо, стрільні штори, нічого страшного, замінюється легко, пробіг п'ятнадцять тисяч миль, і реально автомобіль цікавий. Повний привід, до речі, що також є гарною новиною для тих, хто хоче саме повний привід. І от також, друзі, непоганий варіант попередньо, але знову ж таки, ці варіанти ми не дивилися, не зрозуміло, як їх зробили, але хоч попередньо по бумазі автомобіль виглядає непогано. двадцять шість вісімсот. Тобто, я думаю, що ми зараз знайдемо ще одну S E-шку живу і приблизно зрозуміємо, скільки вона коштує. Це вже у нас а, S E, але з іншими фарами, але знову ж таки удар набагато гірше попереднього, навіть немає сенсу далі щось дивитись. Немає номерів, що ми виключаємо. Наступний варіант двадцять сім вже тисяч доларів. І це у нас також, друзі, всього S і S за двадцять сім тисяч доларів. Ми її також зачиняємо, виключаємо. І залишився у нас останній варіант на другій сторінці з двома тисячами кілометрів, що маємо по пошкодженням. До речі, ну, ходова, але при цьому дві тисячі кілометрів, мені здається, що такий автомобіль вартий уваги. І, в принципі, я думаю, на цьому по S E-шкам можна закінчити, тому що Е, маючи на руках двадцять сім тисяч доларів, двадцять сім тисяч доларів, можливо, ви вже щось візьмете у нас на ринку України. Це ес е-шка, і це, друзі, у нас який привід? Це у нас буде передній привід. Тобто на повному приводі треба буде трішечки більше грошей, щоб взяти гарну ес е-шку. На передньому приводі з пробігом до п'ятдесяти тисяч кілометрів, до сімдесяти тисяч кілометрів у нас такий автомобіль, я думаю, ви знайдете. Давайте тепер подивимось все ж таки, що у нас є по сел комплектації. Також зараз повернусь через секундочку. Так, друзі, я до вас повертаюсь з тою новиною, що я вже дійшов майже до двадцяти восьми тисяч доларів і буду зараз дивитися в прямому ефірі, скільки у нас коштують селки, тому що поки що я не знайшов жодної селки, взагалі, хоч якоїсь. Але ціни починаються все трешові і трешові, і, як завжди, пошкодження все трешові і трешові. Подивіться, що вже продається за двадцять вісім, тобто з такими жорсткими апліухами. Дивимось далі, от вам двадцять сім п'ятсот, у нас також ес е-шка. Коли будуть вже селки, не зрозуміло, що у нас було по пошкодженням. Ну, в принципі, пошкодження не дуже серйозні, вирвана ходовка, але, знову ж таки, це ще, друзі, ес е-шки. І ес е-шки у нас продаються вже двадцять вісім тисяч доларів, а це у нас взагалі еска. Дивіться, за двадцять вісім тисяч доларів еска. І от вам і реальні ціни. Далі от дивимось на коричневому салоні. Приємний дуже салон, але це знову ж таки ес е-шка і ще з яким сильним ударом. Також незрозуміло, купили за вісім шістсот, і автомобіль вийшов людині до двадцяти п'яти тисяч доларів сто відсотків навіть з усім ремонтом. Далі також ес е-шка у нас. І це дивує, тому що ціна вже двадцять вісім, вже реально двадцять вісім, а ми ще не... Це схоже на селку, а ну. Ні, це знову ж таки ес е-шка і на передньому приводі, і ще з неслабесеньким ударом. Ну, удар не такий неприємний, просто з двох сторін не є сильним, але не є і приємним. Далі дивимося, у нас авто без номерів, що також нам не підходить. До речі, он зразу видно, відрізняються накладки дверей, тобто так ставили, скоріш за все, тайванські, а не оригінальні, тому що оригінальні так не відрізняються. Далі дивимося варіант, знову таки у нас ес е-шка з достатньо сильним ударом, по жо-, ну, таким, хорошо, не суперсильним, але це ес е-шка. двадцять вісім п'ятсот, воно я щось закрив. двадцять вісім п'ятсот в R-Line дуже цікаво виглядає. І це також у нас просто ес е, але в R-Line. До речі, ми також, да, купили в R-Line. І подивіться, ми, нам виходить двадцять чотири п'ятсот, а ось таке виходить людині, е, точніше, людина може купити за двадцять вісім п'ятсот. З просто кривими лонжеронами, з розбитим повністю мордою. Тобто реально Tiguan, друзі, це на зараз дуже і дуже вигідна автівочка, яку дуже і дуже цікаво брати. Знову таки ес е-шка. І от вам третя сторінка, яку я пройшов буквально за дві хвилини, і жодної ес е ел комплектації я не знайшов, тільки ес е-шки, які стають все гірше і гірші по удару. Можете самі наблюдати на своїх екранах. І тут виникає питання, а навіщо купувати таке авто у нас в Україні? Це реально прям дивно.
Блін, ну я не знаю. Чесно, не знаю, тому що ціна вже двадцять дев'ять, жодної S E L комплектації немає. Я розумію, що вони набагато дорожчі, але знову ж таки S E L комплектації жодної до двадцяти дев'яти тисяч в принципі немає. Якоїсь хоч, хоч трошки живої, та взагалі ніякої, навіть трошки битої. За двадцять дев'ять у нас продаються топлені S E-шки. Люди, що ви робите? Так, давайте, це вже була четверта, а ні, зараз четверта сторінка. І, в принципі, це вже, друзі, кінець. Це вже кінець по ринку. Не такий багатий вибір виходить у нас. Тому що реально, виходить, немає авто в Україні. Крім S-, ну, S E-шку можна купити. Тобто, якщо у вас є тридцять тисяч доларів, S E-шку, я думаю, знайдете сто відсотків. Хоча таких живих варіантів поки що була тільки два чи три на всьому AutoRia. Але вже ціна от на другій сторінці вже, друзі, у нас до тридцяти чотирьох доходить. А у нас тут S-комплектації продаються по двадцять дев'ять двадцять вісім тисяч, а S L-ки поки що і немає. Диски S E. S E також, да? Це те ж саме. Це я вже відкривав. Далі, що у нас тут? Босавто продає S E. Це я нову случайно відкрив. О, ні, S E. Йолки ти іголки. Також S E. Також S E. А ну давайте от тридцять тисяч доларів людина продає. Ну да, не сильний удар, але S E. Але на повному приводі, друзі, тридцять тисяч. Наша двадцять дві п'ятсот виходить, нагадую. S E в R-Line тридцять тисяч. Це вже схоже на S E L. Дайте мені хоч один S E L, немає задніх шильдиків, тобто автомобіль, скоріш за все. О, друзі, перший S E L в Україні. Це S E, йолки-палки, та ви що гоните? Ну, якби все. Хочете S E L комплектацію? До побачення, не буде вам S E L комплектації. Немає, друзі, немає. Це все у нас S E-шки. Це все S E-шки. Це все S E, S E, тридцять дві тисячі. О, ну це сто відсотків вже S E L. О, перший S E L в Україні. З неслабеньким ударом. Тобто бачимо, що морда потримала достатньо неслабо. У нас передня ходовка і ліва, і права пошкоджена. Повністю вся морда крива, сильна безпека, але якщо ви хочете купити, в принципі, S E L комплектацію, готові будьте віддати мінімум тридцять дві тисячі доларів за дуже сомнительний е, стан авто. І все, і далі знову у нас S E-шки. Тобто далі втрачати час не бачу сенсу, тому що наступний варіант, я не знаю, коли буде у нас просто S E, S E L, точніше. Тут по- по- просто S E-шки продаються, просто продаються S E-шки. За тридцять чотири тисячі S E-шка. От наче також селка. Ні, також S E-шка.
Ну, це на красивих дисках. Ну і все, друзі. Коротше, залишилась п'ята сторінка, на якій у нас всього, всього скільки? Багато авто, але знову ж таки десять авто, S E L живих немає. Тому давайте робити висновки. В принципі, відео таке вийшло не дуже затяжне, але що можна сказати одразу, що живих Тігуанів в комплектації S E L дешевше тридцяти трьох в принципі немає в Україні взагалі. Е, Купити S E можливо, S E буде коштувати, якщо у вас є двадцять сім двадцять вісім тисяч доларів, я думаю, що знайти такий варіант можна. Якщо у вас менше, то, на жаль, живий варіант купити не можна. Знову ж таки, на початку відео ви могли побачити, що купували ми нашим клієнтам, можете зробити свої висновки. До речі, не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, про нього ми розповідали на початку відео, але в нашому телеграмі виставляються постійно гарячі лоти, виставляються автомобілі, які ми продаємо в дорозі. В телеграм-каналі люди бачать одразу перші ціни, бачать найнижчі ціни і можна завжди урвати автомобіль по гарній ціні, тим паче купити автомобіль по наявності, купити автомобіль в дорозі або все ж таки вибрати автомобіль для себе під замовлення. Тому з вами, як завжди, були хлопці до OnlyCars. До нових зустрічей!